Так, привіт-привіт усім любителям, садоводам і не тільки, можливо, хтось зайшов перший раз на канал. Друзі, хочу вам показати трошки свою тепличку, яку я сам будував 4 роки назад. І трошки, коротше, підскажу, розкажу якісь десь моменти, плани і тому подібне. Коротеньке відео, корисне для тепличників, особливо хто планує будувати собі тепличку, послухайте уважно. Мене Анатолій звать, канал Тропічний Сад. Друзі, у мене є ось така термос-тепличка, тепла теплиця, я також її сам будував. Абсолютно від проекту до всього-всього-всього. Ось так вона виглядає збоку, да? У мене мітлайдер і все тому подібне. Це капітальна споруда, термоблоки, коротше таке. Втеплене все повністю, повністю тамбурна зона, все. Але дивіться, в мене ось, я будував 4 роки назад ось таку собі холодну звичайну тепличку 5 на 12. 3,20 висота по коньку її центральна точка. Ось така тепличка в мене, дивіться, корисна площа в неї така дуже класна. Бачите, я підняв, зробив, зараз покажу всередині. Коротше, що я хочу сказати, друзі, пройшло 4 роки. Я ще не пройшло, правда, майже 4 роки в цьому році буде, да? От, ось така вона в мене шатрова. Я її зробив ось такими великими дверима, щоб класно-класно провітрювалося. Тут 2 на 2, грубо говорячи, але дивіться, я збоку ще зробив собі, розрізав і поставив на зігзаг, щоб можна було на літо, наприклад, ну, знімати, опускати це повністю плівку оцю. Але я його не знімав і не опускав, тому що, в принципі, достатньо отаких от дверей. Я не знаю, скільки це видно. Ось таких дверей достатньо для того, щоб провітрювалося і в теплиці було нормальна температура. Звичайно, якщо там за 30-ку далеко, то тут жаркувато. Дивіться, як вона у мене виглядає всередині. Я не буду багато деталей, просто в двох словах і скажу, що я, коротше, відразу скажу, що я замовив ще одну тепличку, але вже, ну, на одній із фірм, перевірених продавців в Києві. Я зараз предскажу, покажу, яку саме тепличку я замовив. Вона вже виготовляється. От, я думаю, що все буде норм, я зараз підскажу. Дивіться, у мене тепличка, я робив сам по бюджету, все прорахував. Це дерев'яні стовпчики, тут металевий 25 на 25, ось такі погнуті з перемичками. Посередині поставив підпорку 140 на 40. І такі ось стовпчики 100 на 100. Тут стовпчики 100 на 100 і тут три рази покрасив ґрунт, де його ставив. Не покрасив, а <clears throat> ну, типу, для покрівлі Бітумною такою штукою обробив. І ось така вона в мене всередині. Слава Богу, я дуже задоволений нею. Максимально корисна зона, бачите, обслуговування. Я ось підходжу ось повністю в ріст стою, воно не чіпляє ніде нічого. Тобто максимально зручно, класно. І отакий об'єм дверей достатньо, коли я відкриваю повністю і там, і там, щоб провітрювалося і в теплиці була нормальна температура. Зараз у мене тут ростуть інжири. Інжирчики я показував на себе на Ютубі і ще буду показувати. Зараз тема не про інжири. Я в Києві знаходжусь майже тут під Києвом. У мене низовина, у мене дуже холодно. Я накриваю в цьому році взагалі не знаю. Трошки прихвачувало края, бо було мінус 27. Але я про тепличку, друзі. Дивіться, я зараз замовив нову тепличку. Чому я все-таки вирішив замовити її в відомого продавця? Як для мене він відомий, я вже з ними працював трошки раніше, звертався до Олександра Екотеплиця. Це Київ. Екотеплиця, вони надійні люди, я бачу. Не один, не два, не три роки. Вже багато вони будували. Те, як вони підхід, те, як Олександр веде свій канал, там показує, розповідає, і так, як вони виготовляють, я вирішив в них замовити тепличку. Зараз я зніму екранчик, і ви побачите їхній сайт, ви побачите, яку я теплицю замовив, які розміри, яке туди-сюди. Чому я так вирішив? Тому що, дивіться, ціна, виходить, да, якщо собівартість самому все, як я робив, трошечки тільки нижча, зовсім трошечки нижча, чим те, що я на сьогоднішній день, як у них коштує така теплиця. Я замовив теплицю 6 на 12, у мене 5 на 12, але якщо порахувати по фінансам, то ви знаєте, воно майже те на те і виходить. Але в них вона йде типа двохскатна, не зовсім вона якби шатром таким, ви побачите. Плюс вона в них є, йде фермою усилена, і плюс вона оцинкована труба. Друзі, у мене чорна труба, звичайно, покрашена. Тому по фінансам я вважаю, що це просто нема смислу самому все це робити. Вірите? Повірте мені. І я прийняв рішення і замовив у них. Я вже неодноразово, я їм сказав, я зніму відео, я про вас розповім. Вони сказали, окей, добре, коротше, типу, давай тоді так. Хто буде звертатися від Анатолія, там, я не знаю, можна менеджера Катерини, я можу дати контакти, можете прямо на сайт звертатися до них, просто скажете Анатолій Тропічний Сад, от, і вам буде 3% знижки. Більше вони, на жаль, не дають. Я домовився, говорю, кому, хто захоче, бо дивіться, чому я так говорю, бо зараз подумайте, що я там заробляю щось, блін. Слухайте, якби так всі заробляли, котрі знімають отак от любителі, то, блін, я вам говорю, всі б тільки знімали б. Якби так було. Дивіться, справа в тім, що Вони реально нормальна компанія, перевірена. Вони надійно все роблять роками, варіанти відпрацювали, як краще, що краще. І я прийняв рішення в них, тому і замовив. Я поговорив так, тому що сказав, я буду вам, ну, якщо вашу буду пропонувати, тільки моїм підписникам знижку. Добре, хоч якусь зробіть, будь ласка, говорю. Вони згодились на це і 3% дали знижку. Окей? Тому, друзі, кому цікаво, зараз я покажу вам, яка тепличка я замовив. Ще її нема, ще я це покажу, коли привезуть, як її будуть монтувати. Я не знаю, чи я сам буду, чи ще буду наймати, щоб поставили, але це інше питання. Я чому ще це зняв і чому за них говорю, тому що в мене багато разів мої підписники запитували: Анатолій, скажи нам, будь ласка, де краще і яку краще замовити теплицю. Ви знаєте, я не спеціаліст по теплицям великий, да? Я собі сам робив. Я вважаю, що в мене дуже непогана тепличка, комфортна тепличка, повірте, слава Богу, працює, все нормально. От, і якось мені так, слава Богу, я вгадав, що воно все супер. Ну, якби пропорції і стоїть, і плівка, до речі, Планета Пластик. І, до речі, в них така плівка вони використовують. Планета Пластик. Я максимально задоволений, тому що вони гарантію дають на плівку, на таку, як я брав, 3 роки, 6 сезонів, вона, слава Богу, четвертий стоїть. І то я там трошки попідрізав, десь лід сходив, але все одно, слава Богу, стоїть. До речі, Планета Пластик до мене приїде в гості, сказали: Анатолій, ми побачили, ти знімав теплицю, ми побачили, що ти просто нас рекламував, без, ну, так от просто говорив. Ну, ми хочемо приїхати, тобі пожати руку і побачити, подивитися ще в тебе, як ти її зробив, там, тому подібне. Планета Пластик, Ірпінь, я реально безпроблемно можу порекомендувати їхню теплицю. От. До речі, я ще з ними не говорив, якщо, можливо, вони також якусь там мінімальну комусь знижку можуть і робити, якщо це від мене ви будете. Я не говорив, чесно, не знаю. Надо з ними приїдуть, поговорю. Тому, друзі, чекайте. І ще одне запитання. Дивіться, я хотів запитати, як ви думаєте, для яких цілей і які рослини я буду вирощувати в наступній теплиці? Також вона буде холодна, також вона буде неопалювана. От, подібна, ці трішечки ширше, але там сантиметрів на 30 вона нижче, по-моєму. Там, по-моєму, 2,85 вона, а у мене 3,20. Трошечки нижче, але вона така дуже схожа. Я зараз вам покажу з екрану. Дивіться, ось ще раз показую, як я побудував сам без досвіду, без нічого. Сам проєктував, сам, ну от просто надивився в Ютубі і придумав, от так собі зробив. Але максимально важливо, що я кріпив на зігзаг. Профіль зігзаг, це дуже круто, друзі. Це саме одна із основ, чому довго експлуатується плівка. Повірте, це одна із основ, це з мого досвіду, я це бачу. Звичайно, було снігове навантаження в цьому році. Я вам покажу, у мене з тої сторони трошки зігзаг вирвало все-таки, але там просто два зігзаги, тому що торець Прикріпляв і зверху плівку прикріпляв. Малувато місце десь трошки, і він вискочив. Надо поправити, я ще раз поправив, але холодне, і воно сніг навантаження тут йде посередині, і трошечки все-таки, коли мокріє, вирвало там. От іменно в одному місці. Так скрізь тримається, я оббивав, ходив тут той сніг, тому що дуже багато його в цьому році було. Але все-таки в одному місці десь щось або профіль підігнутий, або я не знаю. То, дивіться, скільки гори снігу, ну воно відео не передає, повірте, ось зараз виносив сніг. Тут газон, не газон, КамАЗ снігу виніс сьогодні, мокрого. Тут було аж під отаку висоту, отак от аж було. Снігу стільки було, що просто. Так що, друзі, знімав сніг, виносив отут снігу було аж отак. Можливо, хто зайде в мій TikTok, побачить. Тому виносив снігу, бо було більше метра аж під оцю штуку. У мене низько дуже, у мене вода ґрунтова дуже близько, і цей сніг, коли сходить, у мене тут вода стоїть повністю. Почули? Тому я змушений був, тупо дурна робота, як називається, але змушений був робити цю роботу. І ось у мене один КАМАЗ, це вже сіло, це 3 дні плюс. Ось інший КАМАЗ снігу, це все між теплицями. І ще там така купка нормальна. Воно по камері, звичайно, не побачите адекватно, але, ну, коротше говорячи, так що так. Друзі, зараз подивіться, яку я вибрав тепличку. Я покажу, як вона візуально виглядає на їхньому сайті. Не перемикайтесь. І хто бажає, я без проблем. Я сміло рекомендую Екотек, Екотеплиця. Вони займаються професійно, вони будують із полікарбонату роблять, із плівки роблять, із двойним накачкою роблять. Ну, я реально безпроблемно, я ж говорю. Тому, кому цікава тепличка, нормальна, класна, якісна, вони приїдуть, вони змонтують, вони зроблять це все без проблем. Вони, навіть у них там сертифікація є, все, там нормальна контора, коротше, скажімо так. Показую, слідкуйте, яка тепличку я вибрав зараз. Так, друзі, дивіться. Ось їхній сайт, ось їхній сайт. Ви зараз бачите в себе на екрані. Ось така, дивіться, теплиця kiev.ua. Ось я вибрав у них таку тепличку. Теплиця називається Агро 6 на 12, 72 квадратних метри під один шар плівки. На сьогоднішній день, коли ви бачите, коли, ну, можете зайти подивитися, звичайно, така тепличка коштує не собівартість, а іменно їхня продажна ціна – це 55 тисяч гривень. Дивіться, яка тепличка, ось на вид. Вона також можна зробити за окремі фінанси бокове провітрювання. Бачите? Можна зробити, можна поставити редуктор, воно буде підніматися, але це все за окрему ціну. Ось так от вона виглядає, ну те, що я казав, бачите? Також великий проєм дверей, це дуже класно. Арочна, дивіться, яка там арочна йде. Ну, тут візуально, це так, на сайті в них Як вона виглядає, яка висота, які двері. Ну, коротше, це зайдете без проблем. Ось їхній сайт, тут багато, в них є відео, в них є YouTube канал. Це все прописано. От, і це все розписано в них на сайті. Ось в реальності, бачите, як вони поставили, є на сайті в них. Тобто, я таку вибрав тепличку, для мене більше вона не потрібна. Для мене вона реально цього достатньо. От, оцинкований профіль, бачите, все є, контакти є, все є. Ви можете зайти. Кому потрібна менша плівка, бо в них тут, дивіться, то це промислові теплички, а в них тут є ось, наприклад, теплички, ну, такі поменші, попростіше, дивіться. Бачите, арочні теплиці, комфорт, там, комбі, плівка з полікарбонатом, мітлайдер. У мене, до речі, от знайомий заказав через, ну, я йому порекомендував, він замовив собі мітлайдер, отаку каркас, все. Тобто, це все на ваш вибір, на ваші фінанси. Розумієте? Компанія перевірена, компанія надійна. Я знаю, по крайній мірі, не було ніяких проблем взагалі, вони давно, дуже давно, повірте. Тому якось так, друзі, ви знаєте, краще займатися, я замітив, тим, чим ти займаєшся. Тому що коли ти, ну, я сам виготовляв, тоді це якраз було, в мене був час, в мене була можливість, і я його сам робив, але, ви знаєте, по фінансам, то на сьогоднішній день, ви знаєте, я не знаю, вони, мабуть, за рахунок обороту масштабу, домовленості, закупки цього всього автоматизували, що для них це по фінансам нормально. Тому і я думаю, що ціна буде підніматися, тому що вони говорили, що буде ціна підніматися. Так що не знаю, коли вони це будуть піднімати, але думаю, що буде підніматися. Ось такі теплички, ось такі, получається, в них є різні-різні, для різних господарств, для присадибних, для великих, для фермерських. Вони там і 100-метрові теплиці будують. Почули? Тому, друзі, пам'ятаємо, 3% від Анатолія. Дивіться, воно вроді таке єрунда, що ж там 3%, але коли теплиця за 100 тисяч гривень, то все-таки 3% це, ну, розумієте, все-таки також, ну, звичайна тепличка така побільша, вона вже під 100 тисяч гривень і коштує. От я замовив невелику за 55 тисяч, все одно якісь, получається, 1500 гривень там майже, да, чи 1200, але буде знижка. Приблизно, я навіть не знаю, скільки там. <clears throat> Це так я сказав, я думаю, що десь так воно і є. Я не рахував. Тому, друзі, ось такі варіанти, ось така теплички, ось такі теплички, бачите, є. Тому замовляйте, пишіть, коментуйте. До речі, напишіть, хто реально думає, що я буду вирощувати в цій теплиці. Мені дуже цікаво.
Можливо, ми потім, коли буде багато коментарів, щось розіграємо, якийсь від мене буде презент. Я подумаю, в принципі, це можливо. Я подумаю за коментар, за хто вгадає, там один із перших напише. Але якщо там буде 3 коментарі, ну ви розумієте, давайте тоді будемо активніші. І, до речі, якщо ви не підписані, підпишіться, щоб не пропустити, тому що вони привезуть, тому що я буду тут ще площадку готувати під цю тепличку. Коротше, я вам сам покажу, як воно технологічно, тому що люди дуже великі спеціалісти. Я так думаю, я не знаю ще, але на досвіді на своєму перевірю і поділюсь з вами, покажу вам, які вони спеціалісти.